Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, і до продажі у нас поступає ось такий преміальний автомобіль, не побоюсь цього слова сказати монстр. Монстр, тому що у цьому автомобілеві є все, все, що тільки ви побажаєте. Це у нас є Mercedes GLE 400D. Автомобіль був випущений у 2019 році та на даний момент проїхав 210 тисяч кілометрів. Це є реальний сертифікований та перевірений пробіг цього автомобіля. Також у цей автомобіль встановлено двигун 3.0 дизель з потужністю 243 кВт. Це є досить такий бадьорий двигун, досить динамічний і його цілком вистачає для хорошої їзди. По автомобілеві не було ніяких ДТП, ніяких підкрасів, він є у рідній фарбі, ніде не підкрашувався. І це ми надалі провіримо в кінці відео. Я вам все покажу, ми пройдемося прибором. Також ще одне таке зауваження. Автомобіль був привезений з Німеччини, з своєї батьківщини, де він випускається. На мою думку, найближчим конкурентом цього автомобіля є BMW, BMW X7, але їх не можна зрівнювати, так як Mercedes – це більш такий преміальний автомобіль, більш по комфорті. Надалі ми перейдемо у салон цього автомобіля, і я вам все покажу, як він всередині чудово виглядає. Автомобіль вже є розмитненим та сертифікованим. Ми можемо надати всі документи. Цей автомобіль ви можете у нас придбати, у нас приїхати до нас, або ж ми можемо його доставити вам у будь-яку точку України. Це не є проблемою для нас. Також перевірити на будь-яких СТО. Давайте тоді ближче підійдемо до автомобіля, оглянемо його фари. Фари не мають ніде ніяких пошкоджень, немає ніяких тріщин і запотівань. Також, якщо я вам скажу, що цього автомобілеві є задні та передні парктроніки, це вас не здивує, так як це має бути у преміальному автомобілеві. Ось такі у нас є красиві диски та 20-та гума. Також є у нас ось такі пороги, якщо у вас є маленькі дітки, щоб їм було комфортно залізати у цей великий автомобіль. Ось такі у нас красиві передні фари, теж немає ніяких пошкоджень по них, немає ніяких запотівань. Також це є адаптивне освітлення з вирізанням. Якщо навпроти вас їде автомобіль, цей автомобіль вирізає таку смугу, щоб йому було комфортно їхати та не сліпити зустрічний автомобіль.
Автомобіль ось так красиво виглядає, є таким, як у нас говорять, борзим спереду та й іззаду. Ну що ж, давайте тоді перейдемо у наш автомобіль всередину. Але, наголошу, у нас є автоскладання дзеркал та безключовий доступ по всім дверям. Ну, це й не дивно для такого автомобіля. Дверки цього автомобіля я вже відкрив, і першим ділом нас зустрічає ось така красива чорна дверна карта з вставкою з дерева. Характерним для мерседесів регулюванням сидіння. Також є ще ось тут регулювання сидіння. Я вже трішки автомобіль залазив, трішки вимостив коврик його. Також у нас стоїть преміальна музика і повний електропакет автомобіля. Тут нас зустрічає керування світлом. Світло є досить і досить крутим, як я говорив раніше, з вирізанням. Якщо напроти у нас їде автомобіль, то для нього вирізається смуга, аби не сліпити цей автомобіль. Зараз покажу вам кермо. Кермо автомобіля ось таке. Воно ніби схоже, якщо я не помиляюсь, таке ж саме стоїть у всіма відомому геліку. Давайте я вам запущу цей автомобіль. Зустрічає ось така красива анімація. Слід закрити зразу ж таки дверку, щоб воно нам не мішало. Також ще ось таке керування ось цим дисплеєм здійснюється тут, а керування мультимедією здійснюється ось тут. Мультимедіа наша є сенсорною, є підключення до телефону, навігація, радіо, так і всіх носії можна підключати собі комфорт. З комфорту у нас є, звісно, що масаж, підігрів сидінь. Це зрозуміло, що у нас є підігрів сидінь. Але можна, бачите, вибирати підігрів повністю, підігрів лише нижньої частини і підігрів спинки. Аналогічно підігрів сидіння пасажира. Також, що мені дуже подобається, це ось такі важелі. Це так, як говорять зараз модно, крафтово, досить так по колишньому і досить так гарно виглядає. Мені це дуже подобається більше, ніж кнопочки. Ось такі важелі. Навіть приємний такий звук. Також можна керувати ними або ж на сенсорному дисплеї, або ж можна, щоб не відволікатися, собі положив руку і керуєш тут. Тут все є також, наприклад, нажав собі, вибила, зараз покажу вам, навігація. Нажав собі, вибило радіо. Нажав, вибили камери. Можна собі їх вибирати. Також так ще керувати. Воно таке є мультифункціональне камери. Передня камера, Знову передня. По бокам. Задня. Задня ось так. І ось так, щоб ні в кого не в'їхати. Можна собі прям досить-досить близько під'їжджати цим автомобілем. Давайте вийдемо звідси. З цього меню. Інформація по автомобілю, розхід і тому все далі. Є погода, також, як говорять, CarPlay, Apple Pay, чи як це воно там правильно, налаштування. Далі, що ще є в комфортові? Кінематика, баланс підігріву сидінь, світлодіодна, у нас є світлодіодна лента, чи як це говорити, підсвітка по всьому салону. Досить її гарно видно вечором або вночі, яскравість можемо собі, або змінювати колір любий ставити. Ось, якщо вам видно, не знаю, чи вам буде видно. Ось там на дверці краще буде видно. Наприклад, зараз ось так встановлюю. Отак, отак. Різноманітні підсвічування є тут. Зміна, можна яскравість міняти. Ну, досить, досить так круто виглядає. Різні режими є, переливання змінюється. Ось тут було тільки що оранжевим, вже йде червона смуга. Досить так круто. Круто і достойно. Ось так все виглядає з сидіння водія. Ага, також у нас є ще панорама. Я чуть про нього не забув. Є красива, ніде не пошкоджена панорама. Стеля у нас у чорному кольорі. Це зараз досить так модно. Давайте ще я вам тут покажу. Є у нас підсвітка. Також аналогічно з цієї сторони пасажира. Буває, возять жінок або дівчаток, люди, які купляють ці автомобілі, і можна собі крастися навіть уночі, так як є підсвітка. До прикладу, у мене, ну, зрозуміло, що не такий автомобіль, набагато дешевший, але нема такої функції. Ага, ще вам забувся сказати, ми можемо керувати підвіскою цього автомобіля, можемо його опускати або піднімати. І також я вам далі покажу, тут зразу ж показується. Таке, що було, і пропало. Піднімається автомобіль і опускається. Піднімається і опускається. Так, я звідси вийду, покажу вам заднє сидіння. Теж ось така дверна карта красива, ніде не пошкоджена. Музичка. А ось тут вже видно, що вони світяться. Наші накладки на пороги світяться. Теж гарненькі, чистенькі сидіння цього автомобіля. Так.
Ось так виглядає все. Ззаду панорама. Дуже і дуже багато місця тут. Сидіння водія. Ось так. Ну тут, я думаю, довго затримуватися не будемо. Перейдемо зразу до багажника автомобіля. Багажник відкривається у нас з кнопочки. Ось так, тут дуже і дуже багато місця в цьому автомобілеві. Також ми можемо собі регулювати, можемо опускати задню частину автомобіля, аби щось погружати в цей автомобіль. Давайте заглянемо, що у нас є знизу. Сюди теж можна запихнути колесо. І у нас є аптечка та буксировочний, як то говорять, гак для автомобіля. Зразу ж нажимаю собі кнопочку і закривається кришка багажника. Це досить, досить, досить комфортно. Перейдемо з цієї сторони, оглянемо дверну карту. Теж вся гарненька, без пошкоджень. Та сидіння. Сидіння десь трішки у нас вимостилося. І перейдемо до переднього сидіння пасажира. Дверна карта у чудовому стані. Теж є пам'ять сидінь, регулювання, підігріви, музичка. Ось так воно у нас тут сидіння виглядає. Теж немає ніяких пошкоджень по ньому. Ось така у нас панель з цієї сторони. І ось так все виглядає з сторони пасажира. А зараз, так як я вам і говорив, що автомобіль без підкрасів, без пошкоджень. Я візьму прибор, який перевіряє лакофарбове покриття, і пройдусь по цьому автомобілеві. Ось я взяв приборчик, ми зараз з ним пройдемося. Візьму його правильно собі в руку, так як потрібно. Йдемо. Першим ділом провіримо у нас ось тут 138, 129, 129, 123, 134, 134, 122. Ох, трішки мені випав з рук. 130, 130, 140, 130, 137, 137, 123, 128, 128, 129, 111. Тут не пласт, це тут точніше пластик йде. 119, 103, 113, 113, 114, 114, 114, 129, 119, 133, 133, 121, 121, 130, 124, 118, 118, 126. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобільчик. Автомобільчик вашої та моєї мрії. Цей автомобіль ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів на нашу площадочку та оглянути його самі. Також ми готові до всяких різноманітних перевірок. Можете загнати цей автомобіль на СТО і тому подібне. Можете кликати різноманітних експертів. Ми в своїх автомобілях, друзі, впевнені. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.